Добра новина Євангелія очевидна у вашому житті, коли ви приймаєте Ісуса як свого Господа і Спасителя. Тепер ви маєте громадянство, і ви є частиною керівного органу, який дає вам правильне становище перед вашим небесним батьком.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Джеремі Пірсонс. Приготуйтеся приймати Слово Боже сьогодні. Ми спеціально вибрали з архіву місії Кеннета Коупленда вчення брата Коупленда про ваше правильне становище перед Богом.
On your right standing with God. This is foundational teaching on knowing who you are in Christ Jesus and understanding how to allow God's Word to transform your life.
Це вчення про основи, про знання того, хто ви у Христі Ісусі, і розуміння того, як дозволяти Божому Слову змінювати ваше життя.
So, gather your family around to watch today's broadcast as we join Brother Copeland now.
Тож зберіть свою сім'ю, щоб дивитися сьогоднішню передачу. Приєднуйтесь до брата Коупленда.
Hello, I'm Kenneth Copeland.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд.
Welcome to Wednesday.
Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Think about that. I mean, the week is half done. You know, it's almost over the hump.
Подумайте, вже половина тижня минула.
<laughs> Praise God.
Хвала Богу, ви вже майже перейшли перевал.
We'll be running down the hill all the rest of this week. But I want to tell you something.
І решту тижня ми будемо спускатися з гори.
You get walking in faith and living by faith in Christ Jesus and walking by the Word of God instead of by what you see and what you feel and what things look like they're gonna be, you can be over the hump all the time.
Але я хочу сказати вам, коли ви починаєте ходити вірою, жити вірою у Христа Ісуса, жити Словом Божим, а не тим, що ви можете побачити, і тим, що ви відчуваєте, і тим, як все виглядає, ви можете пройти через критичні ситуації кожен раз, хвала Богу, амінь.
Praise God. Amen. That's what this broadcast is all about. We've got some good things in store.
Саме у цьому суть цієї передачі. Ми приготували для вас хороші речі.
I've been talking about this all week long.
Я говорю про це весь тиждень. І, до речі, я хотів би повернутися до цього і прочитати деякі з тих писань, які ми вже розглядали, про праведність Божу.
In fact, I want to go back through there and read some of those uh, early scriptures we read concerning the righteousness of God.
І знаєте, якщо ви не дивилися попередню передачу, то обов'язково зайдіть на наш сайт в інтернеті і перегляньте її.
Righteousness is, well, you know, if you didn't, if you didn't watch yesterday's broadcast, you find somebody that taped it or something.
Ми говорили про той факт, що людина, яка народилася в іншій країні,
Get hold of it. We talked about the fact that a person that was born, say, in some other country other than the United States, born outside of this nation, and he legally comes into this nation and becomes a citizen of this nation, then he's no longer subject to that nation he was born in.
не в Сполучених Штатах, і яка законно приїжджає сюди, вона стає громадянином цієї країни. І в такому випадку вона більше не кориться тій країні, де вона народилася. Вона живе за законами і має всі права та привілеї громадянина Сполучених Штатів.
He's living under the laws and all of the rights and privileges of being a citizen of the United States.
І, до речі, саме тому люди займають чергу, щоб потрапити сюди, бо ми маємо більше прав і привілеїв, ніж будь-яка інша країна на землі, і закон підтримує і втілює їх.
In fact, that's the reason people are lined up to get into this country, because we have more rights and privileges, and they're supported by law and by enforcement of law than any other nation on earth.
Це називається «білем про права». В Конституції Сполучених Штатів записано, що ми маємо певні права у цьому народі.
Called the Bill of Rights. And it is written into the Constitution of the United States that we have certain rights in this nation.
І спроби відібрати їх від нас будуть порушувати закон.
It's illegal to try to take them away from us. Now, What about somebody born outside the kingdom of God?
А що стосується людини, яка народжена за межами Божого царства,
Now think about that for a bit.
замисліться, людина
I mean, a person
під час свого природного народження
in his natural birth is born outside of the kingdom of God.
народжується за межами Божого царства.
Now, this person that we say born in uh, Peru, or, or born in France, or born in Spain, or someplace else, when he became a citizen of the United States, he was legally reborn.
Скажімо, ця людина народилася в Перу, чи у Франції, чи в Іспанії, чи в якомусь іншому місці. І коли вона стає громадянином Сполучених Штатів, вона законним чином народжується знову.
Isn't that right? I mean, as far as his national citizenship was concerned, he didn't go back to the womb of his mother.
Вірно? Якщо говорити про її природне громадянство, вона не повертається в утробу своєї матері.
He was transferred from the rights, rules, privileges, all of that, from one country over into another one.
Її переводять із прав або правил, привілеїв однієї країни в іншу.
He became a citizen of the United States, and he has every right and privilege guaranteed by constitutional law of a citizen of the United States.
Вона стає громадянином Сполучених Штатів і має усяке право і привілеї, гарантовані Конституцією і законами громадянина цієї країни.
I mean, just like he was, I mean, just like he was born in, you know, in downtown U S A.
Так, ніби вона народилася у якомусь містечку Сполучених Штатів. Її громадянство забезпечується їй, і насправді, що відбувається з нею?
His citizenship guarantees that to him, doesn't it? So really, what's happened to him, as far as his, his uh, national citizenship is concerned, he's been reborn.
У питанні природного громадянства вона народжується знову.
Now, that's exactly what happens when a man or a woman makes Jesus Christ the Lord of his life.
Те саме відбувається, коли чоловік чи жінка приймають Ісуса Христа Господом свого життя.
What he does is change his allegiance, change his spiritual headship from Satan, who is the father of all of those who don't belong to God.
Змінюється їхнє підданство. Відбувається зміна духовної голови від сатани, який є батьком усіх тих, хто не належить Богові.
I mean, it's not you're not insulting a man by saying that Satan is this guy's Lord, unless the man has made the devil his Lord, then that's an insult.
І справа не в тому, що ви ображаєте людину, коли говорите, що сатана є її Господом. Хіба що людина цілеспрямовано визнала диявола своїм Господом, тоді це образа для кожного, хто чинить таку дурницю.
But the, a man is born into this world is born under the spiritual leadership and headship of Satan because of Adam's union.
Але людина народжується в цей світ, перебуваючи під духовним пануванням і головуванням сатани. Через зв'язок Адама із ним.
It caused things come to that, brought us into that.
І через це ми й опинилися в такому становищі.
We we, we got it by birth.
Ми не мали з цим нічого спільного, ми отримали це, коли народилися тут.
But if we make Jesus Christ the Lord of our lives, the Bible said in Colossians chapter one, the twelfth verses, giving thanks unto God, who hath, who has delivered us from the authority of darkness and has translated us into the kingdom of God's or into the nationality of God's into right standing, into joint heirship.
Але якщо ми приймаємо Ісуса Христа Господом нашого життя, Біблія говорить у першому розділі послання до Колосян, дванадцятому і тринадцятому віршах, дякуючи Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині святих у світлі, який визволив нас від влади темряви і перевів у царство улюбленого свого Сина, або до національності Божого улюбленого Сина, до правильного становища, до співспадкоємництва.
I mean, the New Testament says it over and over in so many different ways.
Це говорить Новий Завіт. Він повторюється знову, знову і знову.
God wants you to know that those that believe on His name, to them He has given the right <laughs> That's the reason it's called righteousness.
Різними способами. Бог хоче, щоб ви знали, що тим, хто вірить в Його ім'я, Він дав право Саме тому він назвав це праведністю.
He has given the right or the privilege, King James says power, to become sons of God.
Тим він дав право або привілей, як сказано в одному з перекладів, владу стати синами Божими.
Hallelujah.
Алілуя!
So now, the word says, my God shall meet your needs according to his riches in glory by Christ Jesus.
І слово говорить: мій Бог забезпечить ваші потреби за його багатством у славі у Христі Ісусі.
When we take advantage of our sonship in Christ, we take advantage of his being our Lord, which literally means that in him we have everything that belongs to him, that he has given to us everything that belongs to his Father in him.
Коли ми користуємося нашим синівством у Христі, ми користуємося тим, що Він є нашим Господом, і буквально це означає, що в ньому ми маємо все, що належить йому. Він дав нам все, що належить його батькові у ньому.
Now, Jesus hadn't sinned, you see.
Розумієте, Ісус не згрішив.
He hasn't broken the will of God.
Він не порушив волі Божої.
He hasn't separated from God.
Він не відокремив себе від Бога.
He hasn't made a union with the devil.
Він не з'єднувався з дияволом.
He's not one with the devil. He's one with the Heavenly Father, and he's broken the power and authority that death had over us, keeping us not right with God.
Він не є одно з дияволом. Він єдиний з Небесним Батьком, і він зруйнував силу і владу, яку смерть мала над нами через наше неправильне становище перед Богом.
When he was raised from the dead, hallelujah, all death's power was Lord, head of a race of people that are not, that is not determined by your national origin, nor by the color of your skin, nor by your creed or background, but by the fact that you have made and by choice have literally given Jesus Christ of Nazareth power of attorney over your spirit, soul, body, financially, and socially.
Коли ж Ісус воскрес із мертвих, алілуя, вся влада смерті була зруйнована. Він, Господь, голова над тією расою людей, яка визначається не вашою національністю, ані кольором вашої шкіри, і не вашим віросповіданням чи минулим, але тим фактом, що ви прийняли рішення і зробили вибір. Буквально надали Ісусу Христу з Назарету повноваження над вашим духом, вашою душею, вашим тілом, фінансами і соціальним становищем.
Now, when he did that, then he gave you his name, giving you power of attorney or citizenship in the kingdom of heaven.
І коли ви це зробили, тоді Він дав вам своє ім'я, дав вам повноваження або громадянство у Царстві Небесному.
You have the right to use his name. You have his name.
Ви маєте право користуватися Його ім'ям, ви маєте Його ім'я.
I'll tell you how it works. Another illustration of this.
І я скажу вам, як це працює.
When Gloria and I got married,
Наведу таку ілюстрацію.
when we made covenant with one another, I gave her all that I I gave her my name.
Коли ми з Глорією одружилися, коли ми уклали один з одним завіт, я віддав їй усе, що я маю.
Now, what happened to her?
Я дав їй своє ім'я.
Literally, she stepped from the Neese family over into the Copeland family, and she has every right to all that's mine in the Copeland family.
І що сталося з нею? Вона буквально вийшла з сім'ї Ніс і увійшла в сім'ю Коплендів. І вона має усяке право на все, що належить мені. У сім'ї Коплендів.
A W Copeland's my earthly father, and uh, still going strong, praise the Lord.
Ейві Коупленд – то мій земний батько. Він вже відійшов до Господа.
Served God all the days of my life.
Він служив Богові усі дні свого життя.
Well, all that I inherited Mister A W is just as much Gloria's as it is mine.
Все, що я вспадкував від містера Ейві Коупленда, належить Глорії так само, як і мені.
She writes my name
Вона підписується моїм прізвищем.
ease.
І робить це без жодних заминок.
I mean, has no problem about it. She doesn't stop and say, oh, I wonder if I have a right to use this name today.
Вона не зупиняється і не каже: «О, а чи я маю право використовувати сьогодні це ім'я?
I don't feel like all that great a wife, maybe.
Я щось не зовсім почуваю себе його дружиною».
<laughs> No maybe to it.
Тут немає жодних сумнівів.
I mean, she writes my name, Gloria Copeland.
Вона підписується моїм прізвищем Глорія Коупленд.
Why? It's hers.
Чому? Воно належить їй.
It's just as much hers as it is mine.
Воно належить їй так само, як і мені.
When you made Jesus Christ the Lord of your life, His name is just as much yours as it is His.
Коли ви прийняли Ісуса Христа Господом свого життя, Його ім'я належить вам так само, як і йому.
And anything that the name of Jesus will do for Jesus, it'll do for you.
І все, що ім'я Ісуса зробить для Ісуса, воно зробить і для вас.
He gave it to you.
Він дав його вам.
He's our righteousness.
Він наша праведність.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Woo, amen.
Амінь.
That's the gospel. That's the good news.
Це Євангеліє, це добра новина.
Now listen to this.
І послухайте, що написано в четвертому розділі послання до римлян.
In the fourth chapter of the book of Romans, this is talking about the life of Abraham.
Тут розповідається про життя Авраама.
Remember, uh, Abraham's life is over on the promise side the cross of Calvary, and our lives are over on the fact side.
І ви повинні пам'ятати, Авраам жив у часи до Хреста на Голгофі. Він жив в обітницях, а наше життя на фактичному боці.
What was happening to Abraham was a promissory note of what was going to come to pass.
Те, що відбувалося з Авраамом, було, так би мовити, борговим зобов'язанням того, що мало відбутися,
And what is happening in the New Testament where you and I live is on the fact side. We have accepted the fact that it has come to pass.
а те, що відбувається у Новому Завіті, в якому ми живемо, вже є фактом.
Abraham accepted the fact that it was going to come to pass.
Ми прийняли той факт, що це вже здійснилося.
We've accepted the fact that it has come to pass. Now listen to this.
Авраам прийняв той факт, що це здійсниться.
In Romans chapter four, therefore it is
Ми прийняли той факт, що це вже здійснилося. Отже, послухайте.
that it might be by grace to the end, or the reason for it was that the promise might be sure.
Послання до римлян, четвертий розділ. Отже, по вірі, щоб було по благодаті. Тобто з тією метою, щоб обітниця була непорушна.
In other words, everything that's been promised in this New Testament is positive and sure
Інакше кажучи, усе, що було обіцяно в цьому Новому Завіті, є безсумнівним і непорушним для всіх нащадків.
to all the seed. In the book of Galatians, in the third chapter, you ready for this?
В третьому розділі послання до Галатів. Ви готові до цього?
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
If you be Christ, if you belong to Jesus, then are you Abraham's seed and heirs according to the promise.
А коли ви Христові, якщо ви належите Ісусу, то ви нащадки Авраама і спадкоємці згідно з обітницею. Згідно з обітницею.
Now, if you made Jesus the Lord of your life, then you are heir to all the promises of God.
Якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя, тоді ви нащадок усіх обітниць Божих.
Now, here he says, therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed.
І тут він говорить, отже, по вірі, щоб було з ласки, по благодаті, щоб обітниця була непорушна для всіх.
Now, the Bible calls Jesus seed of God.
Біблія називає Ісуса нащадком Божим.
But if you belong to him, then are you as much the seed of God as Jesus is.
Але якщо ви належите Йому, тоді ви є Божим нащадком, настільки ж, як і сам Ісус.
But now listen to this.
І послухайте далі.
Not to that only which is of the law, or in other words, not, not just to the Jewish people only, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
Не тільки за законом, інакше кажучи, не тільки євреям, але й за вірою нащадків Авраама, котрий є Отець усім нам.
Now listen.
Слухайте далі.
As it is written, I have made thee a father of many nations.
Як написано, «Отцем багатьох народів я поставлю тебе».
Like
Перед тим, кому він повірив, перед Богом, який оживляє мертвих і називає неіснуюче як існуюче. Він без надії повірив з надією, так, що став отцем багатьох народів, згідно сказаного, таке буде потомство твоє. І не ослабнувши у вірі, не вважав тіла свого за омертвіле, будучи майже столітнім, і ні утроби Сариної за омертвілу. Послухайте, що сказано далі. Він не захитався в обітниці Божій.
He staggered not at the promise of God.
Він говорив: зачекайте хвилинку.
He didn't say, now wait a minute, it's too good to be true.
Звучить надто добре, щоб бути правдою.
I just can't do that.
Я просто не можу цього зробити.
Oh, I'm just an old ugly unworthy nothing.
Я старий, бридкий, нічого не вартий, я такий негідний, я такий сякий.
I'm just so unworthy. I'm just so, oh no, I'm so undeserving.
О, ні, ні.
It can't be so. It can't be so.
Я ні на що не заслуговую.
He could have done that. He was undeserving.
Так не може бути. Це просто не може бути.
But God wasn't trying to convince him that he was unworthy.
Він міг це зробити. Він не заслуговував, але Бог не намагався переконати його, що він негідний.
God was trying to convince him that he wanted to do it for him anyway.
Бог намагається переконати його в тому, що він хотів зробити це для нього.
Amen.
Амінь.
Jesus shed his blood for us because we were unworthy.
Ісус пролив свою кров за нас, бо ми були негідними.
Now, for you and I to stay in that unworthy frame of mind and reject and stagger at the promises of God because of some kind of unworthiness, then that makes the blood of Jesus of no account in your life.
І коли ми з вами залишаємося у цьому мисленні негідності, відкидаємо обітниці Божі і вагаємося у них через якусь недостойність, тоді це позбавляє кров Ісуса усякого значення у вашому житті.
Because he did it because you were Now, he staggered not at the promise of God through unbelief, but was strong in faith, giving glory to God, being fully persuaded that what he had promised, he was able also to perform it.
Адже Він зробив це саме тому, що ви були недостойними. Далі. Він не захитався в обітниці Божій невірою, але був міцним у вірі, віддавши славу Богові, був цілком певним, що він має силу виконати обітницю.
Now listen to that.
Послухайте, що сказано далі.
Being fully persuaded what he had promised, he was able to perform it, and therefore it was imputed or accredited, accounted unto him for righteousness.
Він був цілком певним, що він має силу виконати обітницю. Тому і зараховано або залічено йому це в праведність. Це написано не лише заради нього, що йому зараховано цю праведність,
It was not written for his sake alone that it was accredited to him for righteousness, or accredited to him for worthiness, accredited to him to being right with God, accredited to him for everything being all right.
або зараховано йому це як достойність, зараховано це йому як правильне становище перед Богом, зараховано йому, що все гаразд. Але й про нас.
But for,
Бо буде зараховано і нам.
oh, for us also, to whom it shall be imputed, if we believe on him that raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered for our offenses and was raised again for our righteousness.
Буде зараховано і нам, які вірують у того, хто воскресив із мертвих Ісуса, Господа нашого, який був виданий за гріхи наші і воскрес для оправдання нашого, для нашої праведності.
Praise God. You don't have to stagger at the promise of God and say, yeah, that may be good for the Jews, that's good for the preachers, that's good for the Baptists, that's good for the Methodists, but it's not any good for me.
Хвала Богу. Ви не повинні вагатися в обітницях Божих і говорити: так, можливо, це добре для євреїв, це добре для проповідників, це добре для баптистів, це добре для методистів.
I'm just an old boy come off of the street.
Але мені це не підходить. Я проста людина з вулиці, я старий волоцюга, я лише старий грішник, спасений благодаттю.
I'm just an old gutter rat, you know, and uh, I'm just an old sinner saved by grace.
Я ніхто.
I'm just Nobody. Quit staggering.
Припиніть вагатися, припиніть клеїти дурня і починайте користуватися тим фактом, що ніхто не був вартий цього.
Quit being a fool and begin to take advantage of the fact that there's not anybody that was worthy of it. Jesus did it for all of us.
Ісус зробив це для всіх.
So let's all take advantage and believe and receive.
Тож прийміть це, скористайтеся цим привілеєм, повірте і приймайте.
Now, where he had credited to him, it was credited to him, given him credit for being right with God, and God went ahead and treated Abraham as if he was righteous.
І коли це було залічено йому, це було залічено йому, віднесено на його рахунок правильного становища перед Богом. Бог ставився до Авраама так, наче він був праведним.
Here we are on the resurrection side of the cross of Jesus Christ.
І ми живемо у часи після Воскресіння Ісуса Христа.
Here we are on the fact side. The fact is that the blood has already been shed.
Ми на фактичній стороні. Це вже відбулося, кров вже була пролита, ціна вже була заплачена, диявола вже було переможено, і Ісус вже воскрес із мертвих, Він засів по правиці всемогутнього Бога на висоті, і нам праведність не залічується.
The price has already been paid. The devil's already been defeated. Jesus has been raised from the dead. He's seated on the right hand of God Almighty on high, and it is not given to us as credit or a promissory note.
Це не кредит, не боргове зобов'язання, це дано нам.
It is given to us. We have been made the righteousness of God in him.
Ми стали Божою праведністю в ньому.
Therefore, being made righteous by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа.
That's what that next verse says, Romans five one.
Так написано у наступному вірші у посланні до Римлян п'ять один.
The seventeenth verse says, for if by one's offense death reigned by one, much more they which receive the abundance of grace and of the gift of righteousness shall reign in life by one Jesus Christ.
У сімнадцятому вірші сказано: «Бо коли за провину одного смерть панувала через одного, то тим більше ті, хто приймають безмірну благодать і дар праведності, будуть царювати в житті через єдиного Ісуса Христа».
One translation says, they'll reign like kings in this life by Jesus being their Lord.
В одному прикладі сказано, що вони будуть царювати як царі. У цьому житті завдяки тому, що Ісус є їхнім Господом.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
Second Corinthians chapter five.
Друге послання до Коринтян, п'ятий розділ.
Oh, the classic scripture on the righteousness of God.
Це класичне місце писання про праведність Божу.
I was reading this.
Якось я читав його.
This was in, in late nineteen sixty-seven.
Це було в кінці тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року.
I had just found out a few days before concerning some things about the new birth.
Лише за кілька днів до того я дізнався певні речі про нове народження.
I found out that I had faith in me.
Народження згори.
I kept waiting to get faith.
І я зрозумів, що я маю в собі віру, і я чекав, поки я отримаю цю віру, але завдяки касетам брата Кеннета Коупленда, його записам проповідей, я дізнався, що віра народилася в мені, коли я народився згори.
And then I found out through Brother Kenneth Hagin's tape that uh, faith was being born in me when I got born again. So I went to the New Testament. I never seen I heard him preach that, and I went to the New Testament.
Тож я звернувся до Нового Завіту.
I searched out every scripture that he preached, and I read the New Testament again and found out, thank God, that is true.
Я ніколи не чув нічого подібного. Я почув, як він проповідує про це, і одразу ж звернувся до Нового Завіту.
That, that, that we received eternal life, that we have received the, the forces of the Spirit of God in us.
І знайшов кожне місце Писання, яке він проповідував. Я знову перечитував Новий Завіт і переконувався, що, дяка Богові, це правда.
We are reborn people.
Ми прийняли вічне життя, ми прийняли силу Духа Божого в нас.
Well, it says right here in Second Corinthians five seventeen, and, and I was I was reading along on that one day, you know, and I and I got down there, and I was hunting scriptures that said in Christ or in Him or in whom, because in Christ, anything that talks about somebody in Christ is talking about me.
Ми відроджені люди. І в другому посланні до Коринтян п'ять сімнадцять сказано: я читав того дня Біблію, дійшов туди, і я шукав місце Писання, в яких сказано «у Христі» або «у ньому», «у якому». Бо коли мова йде про когось, хто у Христі, тоді йдеться і про мене.
Anything that says that person has, I have it.
Все, що стосується такої людини, маю і я.
Because I'm in Christ. I made
Бо я у Христі, я прийняв Його Господом свого життя. Я застосовую це слово у своєму житті, у своєму мисленні, змінюю те, що я говорю, і якщо я говорив щось відмінне від цього, тоді я починаю говорити те, що говорить Слово.
In Christ, he's a new
Послухайте, що тут сказано. Тому-то, хто у Христі, той нове створіння. І я сказав, дяка Богові, подивися на це, я нове творіння. Старе минуло, так, амінь, а нове настало. Амінь. Я не старий, колишній, сумний, зв'язаний гріхом, обмежений, безглуздий, яким я був до другого листопада, коли народився згори у Літл Рок, штат Арканзас, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року.
you know, nut
Я справді народився знову. І в очах Божих, і в реальності моєму дусі, мій дух перероджено.
in my spirit. My spirit's I'm not the same old man, thank
Я не колишня людина. Дяка Богові. Я народжений у новому царстві, але у той час я ще не знав цього.
I'm a new creature. I said,
Я нове творіння, і я сказав, так, амінь. І я був такий захоплений. Я продовжу читати далі, до двадцять першого вірша.
no sin, that's Jesus.
Того, хто не знав гріха, тобто Ісуса, Бог вчинив за нас жертвою за гріх, тобто за мене, щоб ми в ньому стали.
Huh. And I thought, made
І в одному з перекладів написано «були зроблені», виготовлені, створені, виготовлені в США, виготовлені в Японії, в Тайвані, в Кореї. І я подумав про це як про новий вибір, творіння, нове творіння. Подивіться, що тут сказано. Хто у Христі, той нове творіння. Слава Богу. Це нове творіння, то я.
He who knew no sin
Того, хто не знав гріха, тобто Ісуса, Бог вчинив за нас, тобто за мене, жертвою за гріх, щоб ми в ньому
the righteousness
стали праведністю Божою.
We don't just
Праведність не лише залічена нам, дяка Богові, у крові Ісуса ми стали праведністю Божою.
the blood of Jesus, made the righteousness of God.
Це є духовною субстанцією, з якої ви були створені.
Very spiritual substance.
У другому посланні до Ефесян сказано: ми створені, ми Його творіння у Христі Ісусі.
Ephesians chapter created. We are Jesus.
Алілуя!
The material
Матеріал, який Дух Святий використав, щоб творити і викликати до існування ваш народжений згори дух, це субстанція праведності.
create and bring is the substance. Made out of
Ви виготовлені з Бога, ви виготовлені з того, з чого виготовлений Він.
Hallelujah.
Алілуя!
I wish sometimes I could just
Я хотів би, щоб хтось зміг відкрити вашу голову і вкласти туди ці речі, щоб це навіки змінило ваше мислення.
So when you stand and
Тому коли ви стоїте і молитеся, не говоріть: «Боже, я старий, негідний грішник, я стою тут, і я не заслуговую, щоб ти дав відповідь на мої молитви». Не хвилюйтеся, ви не отримаєте цих відповідей.
ain't no use you worrying about that.
Не потрібно про це хвилюватися. Ви не отримаєте нічого, крім пересохлої горлянки після молитви невір'я.
That's the
Це ляпас в обличчя Богові, це образа для нього, і небеса не чують таких молитв. Небеса не записують, що ви старий, непотрібний, негідний, жалюгідний грішник, спасений благодаттю.
Sinner just saved by grace. No, you were a sinner.
Ні. Ви були грішником, і ви були спасені благодаттю.
You got saved by grace, and now the word of the living God says you are the righteousness of God.
І тепер Слово живого Бога твердить, що ви праведність Божа.
Now stand up and act like it. Not in pride.
Тож підведіться і дійте відповідно до цього.
I'm the righteousness of God.
Не у гордості, я праведність Божа, ні-ні-ні-ні.
No, no, no. Not in pride.
Не у гордості, але у смиренні, наскільки це можливо.
As humbly as you can. I mean, I think about it. Think about it.
Замисліться про це. Я став праведністю Божою завдяки дорогоцінній крові Ісуса.
I've been made the righteousness of God by the precious blood of Jesus.
Я був таким негідним.
Oh, I was so unworthy.
Так, я був таким негідником, як співається у пісні «Дивовижна благодать».
Oh, yes. I was such a wretch. Just like Amazing Grace said, it's amazing grace that saved a wretch like me.
Дивовижна благодать врятувала такого негідника, як я.
But I'm not still a wretch.
Але я не залишився ним.
I've been made the righteousness of God in Him, and by faith I plan to walk like it, talk like it.
Я став праведністю Божою у ньому. І вірою, я планую жити у згоді з цим, говорити у згоді з цим.
I say it because the Word says it.
І я кажу це, тому що Слово говорить це.
I don't say it because I feel all that righteous. I don't say it because I look all that righteous. I don't say it because, but because of any other reason except God says I am.
Я говорю це не тому, що я почуваю себе таким праведним. Я кажу це не тому, що я виглядаю праведним. Я кажу це не з якихось інших причин, тільки тому, що Бог говорить це.
And assurance and that begins to work and come into your life because of it, I want you to know it's outstanding.
І впевненість та мир починають працювати і приходити у ваше життя завдяки цьому. І я хочу, щоб ви знали, це щось надзвичайне.
Glory to God.
Слава Богу!
Wow. Hallelujah.
Алілуя!
Don't go away
Не відходьте, ми ще повернемось за кілька хвилин, і ви почуєте інформацію, яка може зацікавити вас. І ми продовжимо приймати від Господа.
When you are in Christ Jesus, you are in right standing with God because He loves you.
Коли ви у Христі Ісусі, ви займаєте правильне становище перед Богом, бо Він любить вас.
Love is His motivation for everything He's ever said and everything He's ever done for you.
Любов є Його мотивом у всьому, що Він сказав, і в усьому, що Він робив для вас.
He gave you Jesus for one reason, because He loved you.
Він дав вам Ісуса з однієї причини, тому що Він полюбив вас.
If you've never made Jesus the Lord of your life, you need to do it today.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Господом свого життя, вам потрібно зробити це сьогодні.
This is how you get a taste of the love that God has for you.
Саме так ви відчуваєте смак тієї любові, яку Бог має до вас.
And all you have to do is just say this prayer after me. Just say, Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart, and I confess with my Jesus is my Lord.
І для цього достатньо повторити за мною молитву. Скажіть: «Боже Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, і я визнаю своїми устами, що Ісус мій Господь.
I believe He lived for me, He died for me, and He rose again for me.
Я вірю, що Він жив заради мене, Він помер за мене, і Він воскрес заради мене.
And I ask you to fill me with your precious Holy Spirit.
І я прошу Тебе, сповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
And I receive it in Jesus' name.
І я приймаю його в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Now listen, if you prayed that prayer, you're born again.
Послухайте, якщо ви помолилися цією молитвою, ви народилися згори.
Your new life begins today, and you have right standing or a right to stand with God.
Сьогодні почалося ваше нове життя. І ви маєте правильне становище або право стояти перед Богом.
It gives you access to all of God's <laughs> power, praise God.
Це дає вам доступ до усієї сили Божої, хвала Богу.
Kenneth and Gloria Copeland have a free salvation package that they'd like to send to you.
І Кенет та Глорія Коупленд хотіли би надіслати вам пакет спасіння.
It's a book called He Did It All For You by Kenneth Copeland.
У ньому є книга «Все це він зробив для вас», яку написали Кенет та Глорія Коупленд.
And then along with that, we're gonna send you two brochures on how to read, how to study your Bible.
А також ми надішлемо вам брошуру про те, як досліджувати свою Біблію.
And all you have to do is let us know you want it. You can request your free salvation package on K C M dot org.
Якщо ви хочете отримати її, зробіть своє замовлення. Ви можете зробити його на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
See yourself the way that God sees you in Christ, and then begin to enjoy the life and the love that God has for you.
Дивіться на себе так, як Бог дивиться на вас у Христі, і тоді насолоджуйтесь життям і цією любов'ю, яку Бог має до вас.
Keep growing.
Продовжуйте зростати, зростайте у цьому, і не лише зростайте природно, зростайте духовно.
Grow in this, grow in this. Not just growing naturally, grow spiritually. Read your Bible.
Читайте свою Біблію, дивіться ці передачі, вкладайте Слово Боже у свої очі і свої вуха, залишайтеся в контакті з тим, кому все можливо.
Watch these broadcasts. Get the Word of God going in your eyes and your ears. Stay in touch with the one who makes all things possible. Amen?
Амінь.
Listen, don't miss this broadcast tomorrow.
Послухайте, не пропустіть завтрашню передачу.
Brother Copeland's gonna be teaching us how to be more conscious of victory than defeat, how to receive the abundance of grace and the free gift of righteousness.
Брат Коупленд навчатиме нас про те, як усвідомлювати перемогу, а не поразку, як приймати безмірну благодать і дар праведності.
As always, you do not want to miss this broadcast.
Як і завжди, не пропустіть цієї передачі.
If you've missed any leading up to it, you can go to K C M dot org.
Якщо ж ви пропустили якусь із цих передач, ви можете зайти на наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а і переглянути їх знову.
You can stream them. You can download them. It won't cost you anything. It's there.
За це не потрібно платити, це безкоштовний дар для вас.
It's a free ministry resource for you. You get into it, let it bless you, and then pass the word along.
Скористайтеся цією можливістю, нехай ця передача благословить вас і передайте слово далі.
Tell other people that they can have access to thousands of hours of the Word of God.
Розповідайте іншим людям, що вони можуть мати доступ до Слова Божого, і це безкоштовно.
It's all free.
Не пропустіть цієї нагоди.
Don't miss out on that.
Дуже дякую, що дивилися на сьогодні.
Thanks so much for watching today. This is Jeremy Pearsons reminding you that God loves you, and we love you, and Jesus is Lord.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Ще до того, як хвилі накотились на океанські береги, до того, як орли здійнялись над горами, він знав тебе. Він зіткав тебе у материнській утробі. Він був поруч, коли ти народився. Його серце зраділо, коли він вперше почув твій сміх. Для нього немає нічого дорогоціннішого. Він не міг знайти нічого дорожчого. Він не бачить нічого красивішого, ніж ти. Він бачить кожну клітиночку твого тіла. Він знає кількість волосинок на твоїй голові. Він знає кожне бажання твого серця. Ти його улюблений.
Сотні років він бажав знати тебе. Він ніколи не залишить тебе. Він ніколи не кине тебе. Він заплатив найвищу ціну, щоб ти був вільним. Він достойний. Бог вартий того.